У Борисполі почастішали квартирні крадіжки. З початку року у правоохоронних органах було зареєстровано 27 випадків, причому із такої кількості розкрито лише 8. Як злочинці потрапляють у наші домівки, розповів Юрій Вовк, начальник Бориспільського міськрайвідділу внутрішніх справ.
Совершается ряд краж квартирных путем выбивания сердцевины замка. В период, когда граждане отсутствуют, за очень короткий промежуток времени, когда их нет дома, значит, преступники, пользуясь этим, выбивают сердцевину замка, заходят в дом и совершают вот эти кражи.
Найчастіше злочини відбуваються у понеділок, четвер і п'ятницю. Вранці з 9 до 11 години, коли переважна більшість громадян перебувають на роботі, і ввечері з 6 до 8, коли ходять в гості або затримуються після роботи у магазинах. Злочинці виносять гроші, золото, радіо і відеоапаратуру.
Часто очень становятся жертвами этих преступлений жители первых этажей, которые либо не закрывают полностью свои окна, оставляют, если это пластиковые, в режиме проветривания, либо пластиковые окна, значит, путем отжима открываются, и преступники проникают в жилище.
Здебільшого жертвами крадіїв стають бориспільці, які мешкають у будинках по вулиці Київський шлях і на тих вуличках, що упираються в головну дорогу. Також зафіксовані крадіжки житла і на території Бориспільського району, у так званих VIP-будинках. Зазвичай крадії проникають в ті оселі, де відсутня система охорони, немає відеоспостереження або сигналізації. Олександра Шостак, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».